90% учнів готуються до НМТ неправильно, а потім дивуються, чому бали низькі. Я ж, як студентка медичного, вступила на бюджет і отримую стипендію вже 4 роки поспіль. І все завдяки правильному підходу до підготовки. Окрім навчання в медичному, я ще й репетитор біології. В минулому році середній бал моїх учнів склав 181 бал. Так, часу до НМТ лишилось мало, але не переживай, бо я створила свій авторський експрес-курс підготовки до НМТ з біології з нуля. Курс включає два записи занять на тиждень, щоб ти завжди був у темі. Авторський конспект без води до кожного уроку, який можна роздрукувати і використовувати як посібник. Підтримка в чаті 24 на 7, на будь-яке питання знайдеш відповідь. Домашнє завдання, бо домашки багато не буває. Систематичне розв'язування буклетів НМТ, імітації НМТ. Якщо ти хочеш вступати до медичного університету, коледжу чи ліцею, цей курс взагалі для тебе знахідка. Бо паралельно з підготовкою НМТ ти отримуєш підготовку і до медичного університету через те, що я роблю фокус на медичну біологію і не тільки. Часу залишилось мало, я не хочу, щоб ти через пару місяців шкодував, що не почав готувати. Тому записуйся на курс прямо зараз, і твої шанси вступити на бюджет збільшаться на 100%. Хто додивився до кінця, той молодець, бо я розіграю один безкоштовний місяць навчання в своєму інстаграмі. Всього дві умови: підписка на мій інстаграм та репост рілсу собі в сторіс з моєю відміткою. Не забувай підписуватися. Всім цьом!